І я бачила, заходячи в під'їзд, як ця дівчинка виходила з під'їзду. Вона виходила з під'їзду. Я ще собі подумала, така гарна дівчинка, красива, до когось приходила в гості.
За кілька годин ця дівчинка на ім'я Світлана знову повернулася до будинку. На очах у мешканців вона розправила руки і пішла вниз із даху дев'ятоповерхівки. Галина саме була тієї миті на балконі. Школярка впала просто на її автомобіль.
Вона лежала ось тут, ось тут, головою до бетону. Ноги були майже під машиною, значить, вона, оце слід її кросовки, оця фара моя була вирвана сюди, ну тут потовчений бампер, в неї були відкриті очі. Таке враження, що вона ще дихала, їй почали робити штучне дихання.
Восьмикласниця у свої чотирнадцять мала неабиякий успіх серед хлопців, але сама втратила голову від однолітка Юри. Два місяці щастя, а потім сварка. Свій фатальний стрибок школярка зробила з іменем коханого на руці.
Хлопець дізнався про те, що вона якоби йому зрадила. Ну і через ревнощі вони десь між собою та якби порвали стосунки. При огляді трупа потерпілої на зап'ясті лівій руці було написано сердечко і було написано слово «Юрцо» чорною ручкою.
Батьки покинули Світлану ще немовлям. Бабуся, яка її виховувала, особливої уваги дитині не приділяла.
Вона жила з бабою, а вони, знаєте, які тепер діти, вони не, не слухають бабів, слухають і не слухають навіть і батьків.
Того фатального дня школярка пішла гуляти з двома друзями. Була усміхнена та весела. Коли ж запропонувала зайти на дах висотки, ніхто не запідозрив лиха.
Ніхто десь не догадувався, що вона щось має з собою десь намір зробити. Це було спонтанне рішення. Вона телефонувала хлопцю своєму, також неповнолітньому, просила в нього вибачення.
Нам вдалося знайти обох друзів, які бачили стрибок подруги. Першого батьки тепер зачинили вдома, а замість другого з нами спілкувався його тато.
А це правда, що вона просила вас пробачення, дзвонила до хлопця на даху? Ти бачив по ній, що вона збирається стрибати? Було видно?
Син взагалі її е, тільки познайомився з нею.
Який стан вашого сина після цього всього був?
Шок.
Через зачинені двері з журналістами спілкувалася й мати Юрія, в якого була закохана Світлана. Жінка була поряд із сином, коли дівчина набрала його перед самогубством.
Йому п'ятнадцять років. Це для мене старшої людини шок, а для нього він зараз в шоковому стані. Дитина мала нахили до суїциду, тому що перед тим також були випадки, що вона різала собі вени, наскільки я знаю.
У будинку, де сталася трагедія, тепер висить новий замок на дах, аби більше ніхто не зміг звідси стрибати. Люди впевнені, якби Світлана могла прийти зі своєю проблемою до когось із дорослих, трагедії не сталося.